Всім hello! Напевно, всі знаєте цього персонажа. Але що ж він таке робив? Як це цю дію назвати англійською мовою? Давайте сьогодні розбиратися. Ця дія, яку виконав е, дід Толя, е, англійською мовою звучить як to spit. Spit – плювати. Spit. To spit out – випльовувати. For example, наприклад, The camel spits at the tourists every day. Верблюд плює на туристів кожного дня. Spit out your gum before speaking. Spit out your gum before speaking. Виплюнь жуйку перед тим, як розмовляти. Spit out – випльовувати. Spit at somebody or something означає мати зневагу до когось або до чогось. Зневажливо ставитися, наплювати на когось або на щось. Може бути як в прямому, так і в переносному значенні, до речі. I spit at his advice. I spit at his advice. Мені наплювати на його поради. Це означає, що мені все одно, що він там говорить, мені все одно, що він радить. To spit at somebody or something. Наплювати на когось або на щось. Зневажливо ставитися до когось або до чогось. To spit – плювати. Spit out – виплюнути. Якщо було корисно, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мою сторіночку, діліться цим відео та пишіть в коментарях, що хотіли б дізнатися у наступних уроках.